Сінтайчик двісті двадцятий, двохциліндровий. На дозаторі. Людина вже сама доставляла. Гідравлічне рульове. Працює гарно. Коробка має три швидкості і задню. Повишені, понижені. Ось тут включається насос на гідравліку. Ззаді має грузи на колесах. Задні колеса є вісім і три на двадцять. Від сороківки від передка ведучого. Тут а, в китайцях немає примусового, тільки плаваюче. Треба включити насос на гідравліку. Вон працює. Треба його заглушити, щоб насос включити. Є розетка на прицеп. Ззаді ледовські стопи. Лед-оптика. Залитий антифріз. Бачите, навіска піднімає і опускається. Тут, кажу, немає примусового, тільки плаваюче. Коли навісне буде, якийсь плуг або культиватор, воно буде саме по собі, під вагою буде опускатися. Виворіт гарний, на місці. Трошки на холодну, рульове тяжко повертається. Вже коли нагрівається, гарно повертає. Коли їдеш, то гарно повертається, коли на місці, бачите, от помаленьку. Масло густе, і тому воно так є.